Я думаю, що у багатьох з нас є така гра, в яку ми грали в дитинстві, просто через якісь умови ми забуваємо, як вона називається. Так ось в мене також є така гра. Я довго намагався її знайти в інтернеті, але нічого не знайшов. І тут мене осінило. Я ж роблю ігри. І тут починається взрив моєї голови. Я починаю згадувати, як вона виглядала, механіки, ну і тому подібне. А взагалі, в мене спочатку було два варіанти гри дитинства, дві стратегії. Перше — це Red Alert три. Це стратегія в реальному часі, але від цієї ідеї я швидко відмовився, тому що про цю гру є інформація в інтернеті і також є сторінка в Steam. Тобто в неї можна зараз пограти. Так що я зупинився на другому варіанті. Це також стратегія в реальному часі, тільки вже про середньовіччя. Якщо я не помиляюсь, то в грі було три фракції: це сакси, франки і пруси. Гра дуже була схожа на Warcraft, ну, але я думаю, що в той час вони були всі між собою схожі, але то вже зовсім інша історія. І тут починається найцікавіше – початок розробки. Я швиденько зробив новий проєкт під назвою «Забута гра дитинства», встановив у проєкт асет для терейну і зробив карту, яку я найбільше запам'ятав. Після цього зробив тестовий варіант системи розміщення будівель у зоні будівництва і, звичайно ж, саму зону будівництва зробив. Якщо чесно, я довго шукав інформацію про цю систему, так як я з таким ще ніколи не працював, але після того, як я зрозумів, як це реалізувати, все пішло відносно нормально до якогось моменту. Після того, як я розібрався з кодом, прийшла проблема вже інша – це три де-моделі. Я, чесно кажучи, коли відкриваю Blender, щоб зробити щось, мене кидає в жар. Я постійно якось цей момент намагаюсь обійти, використовуючи вже готові моделі. Але вже не цього разу. Перше, це тому, що схожі готові будівлі з цієї гри я точно не знайду, це сто відсотків. А моє завдання зробити гру максимально схожою на оригінал. А друге, ну скільки вже можна боятися цього три де-моделювання? Я вирішив прокачати трохи свої здібності у три де. Після кількох днів вивчення Blender і якихось основ, я приступив до створення першої та основної будівлі в грі. Це така цитадель. Вона, звичайно ж, вийшла в мене не з першого разу, а десь з третього. Вийшла, якщо чесно, така собі. Мені здається, був би біля мене хтось, хто працює в цій сфері, дали би мені такого ляпаса просто. Ну. Але я обіцяю, як трохи наберусь досвіду, я перероблю цю модель. Чесно кажу, сто відсотків перероблю. Відразу я вирішив зробити ще одну модель, це казарми. Так само вони вийшли у мене не з першого разу, і після цього я вже почав удосконалювати зону будівництва. Дав сітку, щоб було видно саме в грі, де можна будувати, а де ні. І виправив декілька помилок. Якщо чесно, в даний момент я вже боюся відкривати цей код, там просто каша якась виходить. Я просто вирішив цей код закинути вже в штучний інтелект, щоб його якось оптимізувати. І тут я вже почав робити коментарі в скриптах, щоб потім взагалі розуміти, що я там написав. Далі я зробив перших тестових юнітів, працівників.
Які будуть будувати будівлі та добувати ресурси. В даний момент я планую зробити управління звичайними юнітами та військовими за допомогою одного коду. Не знаю, правильне це рішення чи ні, але далі буде видно, можливо, потім буду перероблювати. Для початку я зробив за допомогою A I Navigation, щоб юніти могли ходити і обходити перешкоди. Позапікав усі статичні об'єкти, які треба обходити, і далі починається знову якась каша. Тому що потрібно зробити, щоб ці юніти будували будівлі. І не просто будували, а з певною швидкістю, яка залежить від кількості будівельників. Наприклад, якщо у нас будує один юніт, то швидкість будівництва буде дві хвилини. Два юніти – півтори хвилини, ну в такому плані. І тут потрібно з'єднати вже два скрипти. Це управління юнітами і систему будівництва, яка знаходиться на будівлі. Тут, якщо чесно, я пішов за допомогою до штучного інтелекту, тому що в мене щось не виходило. То ці будівельники не йшли до будівлі, то не хотіли будувати, то якщо даєш інше завдання, то потім ніхто не хотів повертатися до цієї будівлі. Ну і помилки за помилками мені просто набридло. Чесно кажучи, я взагалі не дуже хотів йти до штучного інтелекту, але за його допомогою я вже зробив цю систему. До речі, якщо комусь потрібна схожа система, напишіть в коментарях, зроблю відеорозбір. Далі я планую додати для робітників видобуток ресурсів. Дерево, залізо, камінь. Треба буде ще зробити моделі шахт і зробити найм юнітів. Ще потрібно зробити збереження ресурсів, ну, як ви розумієте, потрібно буде дороблювати систему будівництва, тому що будувати ми можемо тільки тоді, коли, коли в нас є певна кількість ресурсів. Без них ми, звісно, нічого не зможемо збудувати. Коротше кажучи, роботи ще дуже багато, а це тільки початок. В даний момент ось так виглядає цей проєкт. Як ви бачите, потрібно ще проробити багато роботи. Це тільки початок. Якщо вам нагадує якусь гру, можете написати в коментарях, можливо, ви чимось мені допоможете. На цьому моменті відео підходить до кінця. Дякую, хто додивився його до цього моменту. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки. До наступних відео.